Всім привіт! Доповнення до вчорашнього відео, бо є досить такі серйозні зміни в цій моделі. Як ви бачите, з'явилася ось така надбудова з фанери для рекламних цілей. Там може бути заголовок атракціону, якісь умови самої гри тощо. Людина собі може щось там наклеїти, якийсь банерок і все. До речі, вона з'ємна. З'ємна досить таки швидко. Ось дивіться, як вона зроблена. Вона на барашках, на болтах, на ось таких опорах. Ви її просто знімаєте і вона окремо. Опори на ній жорстко закріплені. Ось так. І хто уважний дивиться і слідкує за моїми відео, побачили, що немає защіпки. Ні тут, ні тут. Чому так? Бо я знайшов в магазині взагалі топовий варіант, і ту защіпку я від неї відмовився. Ось дивіться. Вони так суперово притягують і тримають, і саме головне, що їх немає попереду. Дуже потужні. Раз, відкрили. І все. Одна частина цієї защіпки виступає за двері, і коли ми двері закриваємо, але це без надбудови, коли надбудова знята, то вони ще й слугують як направляйки. Бачите? Отже, оця дверюка не ходить нікуди відносно корпусу. І це досить класно. І дивіться, як класно вона зачіпляється. Раз. І защолкнули. Просто надміцний варіант. Коли в такому робочому положенні потрібно защепити, коли надбудова є, то можна защепити тільки нижніми. Ну, наприклад, там людина відійшла, призи якісь на дверцятах закріплені тощо, можна прикрити і піти, наприклад, кави попити. Одразу і не зрозумієш, що там воно десь закривається. Це треба вже, знаєте, так придивлятися. Ось такий варіант. Що ви скажете? Напишіть, будь ласка, хоч якийсь один коментар. Всі ставлять лайки. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Всім гарного дня.